Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні у нас стартує Л В К, у нас сьогодні буде, починається цікавий, можна сказати, етап, ми будемо намагатися піднятися в майстер. Тут а, ми сьогодні в першому раунді будемо грати проти бангладеського клану B D V P Boys. Що тут таке? Тут одне місце <laughs> для підвищення, тому треба старатися, треба брати трьошки, тому треба показати всю нашу силу на цьому Л В К. Так, які я, я зараз покажу, з яких аккаунтів я буду робити атаки. Атака буде з аккаунта Everest дванадцятий Town Hall, тут там дванадцятий T H, в дзеркало йде. А, буде атака е, з аккаунта Woodman і буде атака з аккаунта Everest. З моєї основи, тут теж нормально тринадцятий Town Hall у мене. Так, давайте перейдемо до огляду нашого суперника двадцять сьомого номера. От така база, база, не сказав би, що й простенька, ну і не сказав, що вона складна якась. В планах у мене з цього кутка я закину. Отут, де кемп казарма, закину я Дірік. По ідеї, він у мене в планах повинен упасти. Упасти десь в цьому проміжку, щоб забрати мені треба ратушу, орла, квіну вже можу забрати. І дуйка. Дуйка, думаю, забереться і так від падіння Діріка. Ладно, давайте не будемо медлить. Що в мене далі? Да тут ця дуйка забереться, якщо ратушу почне бити. І з цієї сторони можна почати заход кулями. Так, все, давайте, я вам все озвучив свою ідею. Даже, може, не з того, а з цього кута. Так, я думаю, дуже даже простіше. Просто надо буде, надо буде, наверное, зафрізити дуйку все одно. Да. Да, давайте все-таки з верхнього кутка пойдемо. Все, я стартую атаку. Так, фріз. Вчасно, бачите, який таймінг я ловлю. Ух, зараз головне, щоб воно не дунуло прямо межи очі. Воно так і зробило. Так, все, найс. Падаю там, де треба. Давайте так, щоб надо забрати міньйонів. Найс, забирають. Трохи не плану, квіна жива залишилась, но я як зміг, так розкинув все-таки. Ще що тут почать? Може, давайте закриємо нижню сторону тут героями. Я тут прочищу шлях. Давайте запустимо вже короля квіну. І з цієї сторони я пойду атакувати е, лава шаром. Давайте я вже закину бомбера. В принципі, король повинен пойти туди, де інферно. Давайте я вже прожму, все-таки треба, щоб варвари. Навряд чи, кстати, інферно, походу, за короля вцепилося, да. На жаль. Так, я, коротше, стартанув уже розкидувати все. Давайте отак закину з двох сторон. Тут і отут також помаленьку закину. Ти спеш сюди, спеш сюди, спеш сюди.
Зараз всі кулі, в принципі, повинні збігтися в одне місце, да, ну трохи розбіглися. Давайте тут прожму все-таки. Да, і все, спешки у мене за... немає спешок. Так. Тут можна міньйонів три подкинути, там все одно е, наземний деф залишився. Накину отрута. Так, і все. Просто чекаємо, поки розбереться база. Часу у нас вистачає, одна хвилина все-таки. Тут ще є лава, слава Богу, що взорвалася, і ще більше е, псів возродилося тут з неї, якось так можна сказати. Так, давайте прожму квіну, все-таки все. Прожаття на квіну залишилося, атака з великим запасом вийшла. І це трьошка. Так, отака атака. Зараз пойдемо на аккаунт Woodman, скоріше за все, да, я потім вже поза відео протакую закрию на тих вже, да, і. Та й будемо чекати, можна сказати, результати. Давайте зустрінемось зараз на тринадцятому, на тринадцятому таунхолі. Ми знаходимося на аккаунті Woodman. тринадцятий таунхол, наварений у мене лавашар з супермагами. Такий мікс у мене буде і на основі, да, хоча і райдерами атакую вже на основі потрошки, але я все-таки вирішив наварити лавашар, так як суперник, як мені здається, більш можливо, що розбереться ним. Так, і отака база. Ну, це я про основу казав, що розбереться. Тут та база отаку ми маємо. Що я тут планую зробити, зараз це розповім. Так, планую все-таки закинути Дірік. Давайте все-таки я закину його, скоріш за все, з дванадцяти годин, щоб закинути його. Десь, мабуть, з цієї пушки полетить все. Я хочу закинути його так, щоб він відкрився десь на метальник. Цей впав, забрав орла, також забере ратушу, по ідеї. Тому буде все чудово може і получиться, якщо <laughs> все правильно спланується і все правильно, як карта ляже. Так, дуйка, дуйка, по ідеї, не зачепить. В принципі, долетить спокійно Дірік, тому давайте пойдемо в атаку. Зараз тільки точніше лінію треба провести тут. Та, можна десь шахти скинути, по ідеї. Давайте, коротше, шахти. Це отак зробимо. Головне, щоб там темних бомб не було над арбалетами. Ну, ось до лава вже дві зловила. Думаю, що Дірік хоч не зловить. Буде суперово. Так, давайте відкрию вже Дірік. Головне, щоб зараз маги пішли бить е, ратушу. Саме таке головне. Ратуша та орла. Давайте отак подкину. Оп. Найс. Гарно закинув. Все. Міньйони залишились. Так, один міньйон вижив. Тут є герої ще. Тому давайте подкину на квіну. Почищу давайте з цієї сторони. Хоча, може, і не треба, не варто було. Ну ладно, я сюди все-таки закину бомбера, щоб до квіни було проще шлях був. У мене ще фріз є, якщо що, короля можна буде спасти.
Так, і все. Я поки почну робити атаку. З верхньої сторони у мене зайде лавалун. Це такий Дірік. Ой, Дірік. Це такий інферно зжерло мого короля. Як бачимо, хпшки просто раз бахнули і взлетіли, да? Впали до самого низу. Так, квіна у мене ще жива. Давайте я все-таки фріз витрачу. Чого би ні? Так, закину. Мисливця все-таки на чемпіонку вже прийшла увага. Да, моя чемпіонка помре все-таки. На жаль. Там просто інферно схопило її. Так, спешив дуже багато, давайте вже її прожму. Все-таки атака теж виходить якась така з запасом, по часу не сказав би, що з запасом, но в мене великий обсяг армії ще зберігся. Давайте ще сюди спеш закину. Дві спешки навіть залишились такі під кінець. Все. Отака атака вийшла. База, можна сказати, що для якої, для яких не всі може складно. Я думаю, тут навіть спокійно можна хогами погулять, да, там квінхіл правильно зробити. Так, випускаю всіх міньйонів. І все. Отака трьошечка. Ще одна трьошка залітає нам в кишеню. Так, отак. Тут якась зимня вже оформлення, вроді воно ж таки не було такого. Ну, не знаю. Ладно, давайте, коротше, зустрінемося ми на основному аккаунті. З аккаунтом ми покінчимо, вже тут у нас атака зроблена. Тому зустрінемось вже там. Друзі, ось наша остання зупинка, це аккаунт Everest, моя основа. Тут у мене наварений так само, як і на Вудмені був і лавашар, в точ-в-точ все там наварено, я просто з ним атакую, да, то, щоб, можна сказати, якісь нових деталей не додавати, то я атакую старим таким варіантом. Тут у мене на, в ка ка супермагії інвізи, така дефолтний мікс. І давайте покажу вам мого суперника. База, базу ми таку вже і не раз, думаю, били, навіть на відео вроді записували, яка дуже багато таких баз зустрінеться. Не знаю, коли люди зрозуміють, все-таки, що, що таке лайно вже ставить поздно, да, дві тисячі двадцять третій рік на дворі, всі знають, як це бить. Тут та дуйка так стоїть і тут. Я можу, дивіться, тут ратуша, тут така лінія йде, я можу спокійно провести свій дірік по такому коридорі, відкрити його тут між, між орлом метальником, забрати ратушу, ка ка, квіну, якщо вийде, і також забрати цей даний метальник. Тому давайте стартанемо. Так, погнали. Фріз навіть не треба буде взяти, мабуть, краще було б наварити лишню спешку додаткову, чим фріз. Ну ладно, вже що є, то є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну хорошо, що там гоби хоч вийшли. Так, до ратуші перейшли мої маги.
Все, капут, немає інвізл. Два метальника, на жаль, ще живі. Ну ладно, зараз будемо з цим розбиратися. Героїв так-то немає, тому проблем набагато менше. Квіна, ой, квіна, що я кажу, чемпіонку треба буде забрати. Давайте тут почищу. Так, закину. Все, можна два, два мисливця викидувати. Так, квіна, хоч ти туди пойди, куди треба. Так, давайте почнемо розкидувати мікс. Е, да, розвертатися все тут. Буду роз, розвертатися з дванадцяти годин. Ой, да, з дванадцяти і з трьох годин в такому проміжку. Прожмемо короля вже, у нього мало хпшок стало. Давайте подкину так. Давайте сюди закину все-таки ще чемпіоном. І подкидаємо. Прожимаємо. Трохи криво прожав, деякі кулі прожалися, деякі вафляні залишились. Так, ну не критичний дамаг отримали. Найс, чемпіонка забирає короля. Він же з нею бігати не буде. Якось взагалі, да, розвернувся, пішов, чемпіонка продовжує його бити. Така дивна зона закінчилась просто у нього. Так, прожимаю вже чемпіонку, і все, це добивається в нас весь деф, нічого критичного немає, запас у нас знову хвилина. Мені ж подобається вже цей перший раунд, да. Вже одні трьошки на відосах. Не знаю, як я переведу зараз атаки на... з дванадцяти таунхолів на тринадцять, но покажу, якщо що, не буду, може, показувати так, я просто покажу вам, що я зробив все-таки з тих аккаунтів, яких я не показував у відео. І все, останній кем залишається, і все. Ну, лавашар тащить, да, як я і казав, база дефолтна, таку базу вже тисяча раз я бив, що в глобалі, що, що на Л В К, що на КВшках, да, тому отак забрали. До речі, перший номер буде, походу, щоб показати нам на відос. Перший номер закритий. Все, отакі атаки вийшли, три трьошки на даний момент я зробив, шістнадцять зірок ми маємо, на три зірки від... на три зірки відстаємо від першого місця. Тому все, на цьому все, зустрінемося вже завтра, друзі, а поки що я з вами прощаюся.
Друзі, ось і завершився перший день Л В К. Результат ви бачите на екранах: шістдесят два на сімдесят. Програли КВшку на вісім зірок. І зараз перейдемо по атакам, подивимося. Да, і давайте вже, мабуть, в кінці таблиці вже покажу. Давайте спочатку пройдемось по атакам. Атака я на перший номер, імбова. Покажу. чотирнадцятий таунхол, да, хоч на п'ятнадцятий, п'ятнадцятий А Т Х, такого на чотирнадцятий, ну давайте все одно покажу. Так, гоблін кинувся там з шести годин. Буде, скоріш за все, Квінхіл йти з шести годин, мені так здається, да. Квіна запускається.
Так, і все. І там почистка міні-дракончиком, щоб вона в правильне русло зайшла. Вона прям ідеально заходить буде зараз по ходу до ратуші. Як бачимо, зачистили там міні-дракончиком. <coughs> Да, бачимо, проходить вона далі. Дуже гарно, що Квінхіл. Також закидується Єті і вогнемет зверху. Виманюється КК, в КК сидять супермухи. Так, ну поки що так. Один колодязь е, з інферно знісся. Так і Квіна забирає ратушу з КК без проблем. Квіна дуже гарно зайшла, до речі, в центр прям. Вона вже в центрі там все розносить. Корел теж зараз буде забиратися. І ось запускається Кінг і запускається пішов гібрид. Все викидується. Давайте вже даже прискорю. Дуже гарно зачистила Квіна, мені дуже сподобався дан... даний Квінхіл, да, як зайшов. Так, і все. І так забирається дана база. Так, можливо, ще якісь атаки зараз знайду, може тут там. Це який таунхол. Так, ладно, давайте подивимося атаку з дванадцятого таунхола. Так, тут бачимо наварений так само гібрид плюс Квінхіл. Міні-дракончиком з трьох годин починається підчистка, Квінхіл також звідти запускається. Так і запускається також вогнемет з дев'яти годин. Пробивається до ратуші шлях для Квіни. Квіна, думаю, зайде спокійно все-таки. Тут немає, що могло б їй помішати просто.
Хогів викидуть, скоріш за все, просто для виману кланкастла, то що квіна навряд чи пойде туди до центру. Та й ворожа квіна є. Так, в шість годин викидують короля з магами для почистки і для збирання квіни. КК забирається. Так, да, і вогнемет уже чимало там що розчистив, як бачимо. Так, все, і випускається також гібрид. І квіна справляється з орлом. Все, запускається вся армія, залишається лише проспостерігати і закидувати правильно хіли. Ну, нам це взагалі, да, залишається спостерігати. Так, не по таймінгу був скинутий хіл, бачимо, там гої померло. Багато так. Да, все. Тут навіть ще і вміння Вардена залишилось, тому це буде трьошка. Давайте на чотири ікс я ж поставлю. Теж Квінхіл непогано зайшов, да, все правильно зайшло і забрало ратушу. У мене, знаєте, у мене не дуже виходить Квінхілом гулять. Будемо чесні. Так. Що ще вам показати? Не знаю, може нижче вже не буду тут брати. Давайте подивимося, може щось у суперника є, якісь як імбові атаки. Да, вроді є тут дві чотирнадцять. Давайте ще дві атаки суперника я вам покажу. Атаки, атака була райдерами плюс дракони. Суперники реально були цікаві такі мікси. Я так на перший погляд бачу, думаю, що це таке за них за мікси, а тут а, вони імеючи є брали, ну. Ну тут така цікава варіація, ще з фрізами взята. Так, бачимо, в КК там є арчери з клонами. Даже супермаги вроді. Да, і супермагами. Два сразу взяли такі типу юнітів. Центр з рату... Ой, який центр? Ну, коротше, сектор з ратушею забирається з допомогою КК. І двадцять відсотків бази вже як і не було. Так, що далі буде робити наш суперник? Дивимося. Так, підкидується кулі. Да, все. Прочистив такі коридори, і він запускає почав драконів, райдерів. Так, і лаву. Зис до трьох годин він запустив е, героїв. Так, в КК виходять суперміньйони. Так, все, Варден прожимається, дамаг абсолютно ніякого немає по всій армії. Майже по всій.
Так, і все. Знаєте, якщо б я атакував, я б не знаю, в мене не зайшло, просто я задивлюся, така ситуація якась, що дуже багато дефу ще залишилось, і просто дракони якось помирають да помирають. Ну, тут фрізи, бачимо, подкидаються. Так, герої також справляються, там з трьох годин як зайшли, вони вже до дванадцяти дійшли. Все, дивіться, просто кліпнув, немає сектора, от так як дракони працюють. Так, ну все, давайте два ікс, що поставлю. Така, такий мікс був, райдери плюс дракони. Я таким гуляю зараз в мультиплеєрі, но на КВшках я стараюсь щось таке подобрати під якусь, під якийсь мікс, подивитися по базі розгляну. Отак, забираюсь трошки, давайте покажу ще одну. Остання атака у нас буде. От така. Третій номер. Тут вже трохи база якась трохи дивна, да? Тут от паркан на дев'яти годинах, що він тут робить, не знаю. Можливо, просто переход був, <laughs> да, база на КВ так і не змінилась. Так, тут такий самий мікс, бачимо, використовується. У мене таке враження, що це якісь твінки просто були у типів, типів, вони атакували одним. Ну, хоча, якщо це твінк, то це один тип, так що тут тавтологія вийшла. Так, мені здається, це якийсь один чувак гуляв з твінків. Хоча навряд чи супермагів немає в, в десанті. Та може так і задумано було. Так, бачимо, центр забирається. Там центр це і є той сектор з ратушею. І далі починається тут біля дев'яти годин закидуються дракони, райдери. Також. А ні, тут герої закидаються так. А походу кінг, да, кінг і квіна так само закидається трошки подалі. Така якась, знаєте, тактика якось схожа з минулої атаки, яка була у суперника. Так, ну все забирається, не знаю, дракони просто бах-бах і все забирають. Не то, що в мене, да, інколи буває, що просто на соплях витягую атаку, а тут а, запас хороший у суперника. Що і в минулій атаці, що і в цій, то ще драк... там три дракони летять. Так, квіни прожаття. Да, все це прожимається і буде забиратися трьошка. Така база, правда, не сказав би, що для чотирнадцяти тх була, да, що там той паркан робить на дев'яти годинах, не зрозуміло. Так, все, така, такі атаки були, шістдесят два на сімдесят згуляли. І та по таблиці що? Зараз по таблиці ми знаходимося на п'ятому місці, шістдесят дві зірки, да, тут, можна сказати, не дуже великий відрив, у нас іде від четвертого, такому в нос в нос іде, на третє теж недалеко. От вже треба було доганяти тих. Так що все, зустрінемось наступного дня уже, а на даний момент я з вами прощаюся. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.